Всім доброго дня. Що з явкою? Нормально? Все? Так, переходимо до рахшу. Хто за порядок денний, який сьогодні є на виконкомі? Є заперечення, зауваження, пропозиції? Нема? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до роботи. Про надання згоди управлінню житлово-комунального господарства Южненської міської ради та без, на безоплатну передачу джерела резервного живлення, дизельного генератора та баланс комуна... на баланс комунального підприємства теплових мереж Южтеплокомуненерго.
Так, наприкінці минулого року було придбано генератор для живлення е, свердловини, яка в нас там є.
Угу.
Це і для того, щоб працювала котельня у разі відключення електроенергії, а також це додаткова резерва живлення е, чистої води, яка є в місті, тому що воно могло працювати у разі відсутності.
Коротше, ми передаємо з управління і на тепло, Южтеплокомуненерго.
Так, придбали Ж К Х, так, і зараз передаємо на баланс Южтеплокомуненерго. Так.
Так, нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Про погодження договору зберігання майна, укладеного між Фондом комунального майна Южненської міської ради Одеського району Одеської області е, з LifeCell.
У зв'язку з перебоями в енергетичній інфраструктурі е, також генератор пропонуємо передати на lifecell тимчасово.
Угу.
Укладати договір він
Ну, воно за вами буде, у вас буде, але ви тимчасово передаєте.
Воно знаходиться на, на, але ми тимчасово передаємо для того
Це на інтернет-зв'язок, так я розумію?
інтернет.
На вишку. Так, є зауваження? Нема? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про надання згоди комунальному некомерційному підприємству «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Южненська міська рада на списання основних засобів.
Тут аналізатор гематологічний, він вийшов із строю, списуємо.
Ну, він же підлягає списанню, да?
Він підлягає по всім документам списанню.
По... Новий закупаємо, да?
Так?
Добре, є зауваження? Ні? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про втрату чинності рішення виконавчого комітету Южненської. Четверте. Про затвердження вартості платних послуг комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс». Чуть не пропустив головне, ради чого зібрали. Так, що у нас тут?
Добрий день всім. Е, На підставі калькуляцій, наданих і розроблених спільно з управлінням економіки і фінансів, е, прошу затвердити вартість платних послуг комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп». Е, Планування, е, планируемые услуги, которые у нас предоставляются, это тренування в тренажерному залі, великому та маленькому, тренування в залі аеробіки та фітнесу, тренування в тренажерному залі, малий тренажерний зал, тренування в спортивно-оздоровчому залі та колишній зал кінезітерапії, відвідування турецької та фінської сауни з великим басейном, відвідування фінської сауни з малим басейном, тренування та проведення ігор в великому залі, Це універсальний ігровий зал. Е, Тренування та проведення ігор в зал- в залі боротьби, масаж і тенісний корт. Е, Тарифи е, є розроблені спільно з управлінням економіки та фінансів.
Угу. А, добре, зрозуміло. А скажіть, а що ви ще не розробили тарифи ще на яку послугу? Чи всі послуги вже все?
Е, Всі послуги тут е, е, одне, що на- треба ще розробити, це абонементи.
Все закрили, так? Я зрозумів. Ну, це таке, це абонементи, це з часу.
Ну, ми в робочому порядку потім зробимо.
Да, да. Ну, добре, добре, коли... Тому що ви ж доповідали мені, що в нас ще щось залишилось.
Паркування. Там же такий паркувальний майданчик у вас великий, там треба, щоб він гроші були.
Згоден. І в, в зв'язку з запланованим відкриттям цієї п'ятниці прошу їх затвердити.
Ну, добре, добре, добре. Я думаю, що на кінець ми дійшли до того, що, що відкрили вже Олімп. Я думаю, це жителі нашого міста, хто сьогодні дивиться. І вчора я теж, також давав інформацію, що, будь ласка, приходьте, з, да, займайтеся. Так, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Про втрату чинності рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від двадцять третього дванадцятого про стипендію міського голови провідним спортсменам та кращим тренерам Южненської міської територіальної громади у новій редакції.
Та, на милу- на минулій е, сесії ми затвердили нове положення е, про виплату стипендій Южненської міської ради, е, змінили положення, змінили кількість, е, розмір стипендій, тому це е, раніше воно було встановлено е, рішенням виконкому, тому треба його скасувати для того, щоб то рішення вже е, ну,
Набрала чинності.
да.
Добре, це ми скасовуємо рішення. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про втрату чинності рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від нуль сьомого дванадцятого двадцять першого року про заходи щодо встановлення стипендій виконавчого комітету Южненської міської ради Одеського району Одеської області обдарованим творчим дітям та молоді Южненської міської територіальної громади.
Те ж саме, да. Те ж саме було встановлене е, положення на минулій сесії, теж збільшена, збільшений розмір стипендій, де ще додані е, викладачі, е, які підготували цих стипендіатів.
Хто за, прошу голосувати.
Сьогодні буде засі- засідання, перше засідання комісії по новому положенню.
Дякую. Депутатське?
Ні, ні, ні. Ну, наша спільна комісія по новому положенню про стипендії.
Угу. Добре.
Да.
А, це вже кому давати, я зрозумів. Про погодження проекту реконструкції нежитлових приміщень номер сто шість сто вісім під житлову квартиру за адресою Одеського місто Южне, вулиця Будівельників, сім чотири.
Це в нас вже було погодження е, виконкому на реконструкцію даних приміщень, а це вже по процедурі погодження вже розроблених проєктів, які пройшли експертизу.
Про що йде мова? Про погодження проекту реконструкції. Ми даємо погодження на про проекту реконструкції житлових приміщень номер сто шість сто вісім під житлову квартиру. Це в гуртожитку?
Гуртожиток будівельних сім.
Дві квартири там? сто шість сто вісім.
Там ще інші проекти рішення.
сто сім, сто.
Там далі
А?
Там дальше еще.
ще буде, там далі, там декілька.
М.
Там почти пол первого этажа.
Ну ми це нікому не даємо, просто ми то, що ми її зараз переводимо і нікому ми не передаємо її. Да, я зрозумів. Так, хто за, прошу голосувати. А то ми так, щоб під шумок комусь не роздали. Так, слідуюче питання. Про погодження проєкту реконструкції нежитлових приміщень номер сто дев'ять під житлову квартиру за адресою Одеської області, місто Южне, вулиця Будівельників, сім чотири. Те ж саме, так? Розумію. Хто за, прошу. А чого ви відразу не пишете сто шість, сто вісім, сто дев'ять?
А це окремі проекти. Там окремі проекти.
Добре. Про погодження проєкту реконструкції групи нежитлових приміщень номер сто десять під житлову квартиру за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Будівельників, сім чотири. Те ж саме, так? Да? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно, так? Да? Добре. Про погодження проєкту реконструкції сімнадцять п'ятдесят групи нежитлових приміщень сто одинадцять сто тринадцять під житлову квартиру за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Будівельників, сім. Тож те ж саме, так? Хто за, прошу голосувати. У нас практично всі питання. Про погодження проєкту реконструкції групи нежитлових приміщень сто одинадцять під житлову квартиру за адресою Одеська область, місто Южне, вулиця Будівельників, сім чотири. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, а ну, ви, підожди, Сергій Миколаївич. І тепер, так, взагалі, ми зараз перевели. Ви скажіть, будь ласка, а що в нас ще залишилось в цьому гуртожитку? Всі вже квартири ми перевели під житлову чи ні?
Це я не знаю.
Чи залишають? Хто в нас є? Елада є? Включіть мікрофон там. Залишились, е, наше залишився там гуртожиток чи ні? Чи вже всі квартири, якщо ми ці переведемо, всі люди отримують квартири, і ми на цьому закінчимо з гуртожитком?
У гуртожитку по Будівельників сім є ще одна кімната, яка не заселена, а також весь перший, перший поверх. Вот реконструкцию мы сейчас проводим, и у нас в дальнейшем будет шесть квартир.
Ага. Питання. Я, я, я задаю питання, чи ми гуртожиток, коли ми роздамо ці, оці зразу з реконструкції квартир, проекти, переводимо в квартири, ми закінчимо епопею гуртожитка чи ні?
Так, так.
Все, гуртожиток ми можемо переводити в О С Б Б, і люди самі будуть утримувати свій будинок.
Так.
Так я розумію?
Так, так.
Погодження проєкту реконструкції групи нежитлових приміщень номер сто шістнадцять під житлову квартиру за адресою Одеської області, місто Южне, вулиця Будівельників, сім чотири. А чого Рішака вже пішов?
Спішив, я думав, так я вже підсумки підвів, а ви вже пішли. Тут ще ваші питання є. Так, хто за, прошу голосувати. Дякую. Про погодження внесення змін та доповнень до міської програми підтримки аудіовізуальних засобів масової інформації комунальне підприємство Южненська міська студія телебачення МІГ, засновником яких є Южненська міська рада на дві тисячі двадцять перший — двадцять третій роки, затвердженою рішенням Южненської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцятого року шляхом викладення у новій редакції. Які зауваження є? Нема пропозицій? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від двадцять третього одинадцятого двадцять другого року про використання матеріальних резервів шляхом викладення у новій редакції. Про що мова йде?
Е, Директор комунального підприємства «Южтеплокомуненерго» звернувся до нас з проханням зменшити йому е, виділений е, паливо-мастильний. Е, Наразі існує у нього потреба лише у чотириста сорок літрів. Тому ми вносимо зміни в попереднє рішення, щоб видати йому на случай надзвичайної ситуації, на случай відключення.
Це резерв, так?
Так, так, так.
Да? Це, це резерв паливно-мастильних матеріалів, так?
Так, так, але йому це наразі не потрібно.
Тобто було закладено більше, йому не
Ну, дві
Він написав так.
потрібно стільки.
тисячі літрів, але ж я закінчення сезону вже йому сказано, що йому чотириста сорок достатньо.
Да, в зв'язку з закінченням опалювального сезону наразі тільки чотириста сорок йому достатньо буде.
В три рази зменшуємо.
Да.
Добре. Е, є інші пропозиції? Нема. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, добре, переходимо до закритих питань.
Про те, що Олімп запускає свою роботу. Що саме зараз буде працювати, то розкажіть більш детальніше про це.
Ну, відкриття заплановано на цю п'ятницю, двадцять четвертого березня. Були, були винесені на затверджені тарифи на послуги спортивного комплексу. І в першу чергу буде відкриття тренажерного залу, великий тренажерний зал, також зал аеробіки та фітнесу, спортивно-оздоровчі зали та колишнє відділення кінезітерапії, тенісний корт і усе. Планується також відкриття фінської сауни в, в великому басейні, фінської турецької сауни, ну десь через два тижні планується. А зараз також фінська сауна з малим басейном для групового відвідування, це групи до шести осіб, це також на цю п'ятницю, двадцять четвертого березня.
Скажіть, вартість цих послуг чи суттєво зросте у порівнянні з тим, які вони раніше були?
Більшість послуг на рівні двадцять першого року, Декілька послуг е, значно дорожче стали. Це е, відвідування кінезітерапії, але ми сподіваємося, що з часом розробимо абонементи, абонементи на кінезітерапію, і кі- кількість занять буде значно дешевше, ніж раніше.
Наприклад, вартість тренажерного залу од- одне відвідування там одноразово.
Тренажерного залу е, осталось на рівні двадцять першого року.
Це, це яка сума, пам'ятаєте чи ні?
Е, сто двадцять гривень. Це. Абонементи будуть строє- створені на все, е, але з часом, десь е, два-три тижні, е, бо н- немає зараз часу.
Е, Наразі люди можуть ходити поки що одноразово оплачувати послугу, і а на, потім будуть роз...
Зараз одноразово на е, протязі двох-трьох ті- тижнів, а потім буде розроблено абонемент. Е, Постійно, постійно дзвонки, постійно відвідування, е, питання за- завжди, коли, коли вже станеться відкриття.
Це постійні відвідувачі чи, чи просять, щоб відкрили?
Постійні та також е, тимчасово переміщені особи. Так, теж хочу так.
Теж хочуть. е, А пункт незламності там залишається?
Залишається пункт незламності, він працює, як все, як треба, все залишається. Ну. Тяжка ситуація з тренерами для фітнес і для кінезітерапії важка, але шукаємо, шукаємо пер- персонал, та я, я не- сподіваюся, буде гаразд.
Вузький спеціаліст. Е, Зараз відкриті вакансії, так? От, е, чи на, на інструкторів.
Трен- Ті інструктори з фізкультури є, є відкриті вакансії.
Гуртожиток будівельників сім, там на першому поверсі є нежитлові приміщення, які були не задіяні, але вони мають вікна, вони забезпечені інженерними мережами, і гуртожиток ініціював питання щодо переведення їх реконструкції в житлові. Виконком дане питання вже погодив, потім Г Ж К розробило проектну документацію, пройшло експертизу і згідно з порядком зараз подали на виконком на погодження вже розроблених проєктів.
Е, Скільки це квартир зможуть перевести?
На даний час на сьогодні на виконком розглядалося шість питань, шість квартир.
Е, Що далі з цими квартирами буде? Хто зможе на них претендувати?
Далі гуртожиток проведе, оформить реконструкцію на приміщення через Державну будівельну інспекцію. І після реконструкції в житлові дані документи будуть передано до житлового сектору щодо видачі ордерів на дане приміщення.
А хто може претендувати? Яка категорія населення?
Ну, це вже я питання не скажу, тому що це окрема служба у нас цим займається. У них там окрема черга, і вони там видають ордери.
Сказали, цілий перший поверх, так? От е, відноситься до гуртожитку.
Так. Так. Це вже не перший раз, коли виносяться дані проекти рішень на виконком. Оце, як сказала влада, це вже останні шість приміщень, які залишились.
Мгм. Е, Що зараз е, з е, Рубіном, актовим залом? Воно просто так простої, чи що там?
Ну, річ в тім, що у нас там Якщо одна комісія депутатська говорила Рубін та зал здати в оренду, то інша комісія наполягала, що тільки Рубін здати в оренду. І це вже не перший раз виносилось на сесію. До теперішнього часу остаточного рішення не прийнято.
Що це наразі на стадії обговорення, так?
Так.
А взагалі можливо це здати, як ви вважаєте, і будуть люди якісь е, мати бажання там проводити с- свою якусь е, діяльність підприємницьку?
Ну, насчет кафе я впевнений, що будуть бажаючі. Актовий зал на даний час поки що закріплено за управлінням культури.
Е, Цю реконструкцію, е, я так розумію, будуть е, виконувати за кошти міського бюджету, так?
Ні, реконструкцію Г Ж К проводить самостійно.